На Черкащині Служба безпеки викрила прихильницю рашизму, яка публічно заперечувала ворожий удар Російської Федерації по Національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит». Фігурантка поширювала серед власного оточення та колег держустанови кремлівські наративи щодо суспільно-політичної ситуації в Україні.
За даними слідства, ворожою агітаторкою виявилася місцева мешканка, співробітниця органів державної влади, яка поширювала кремлівську пропаганду. Вона публічно заперечувала ворожий удар Російської Федерації по національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит». Чиновниця виправдовувала ведення агресивної війни проти України, зокрема ворожі ракетні атаки на цивільну інфраструктуру нашої держави. У своїх висловлюваннях серед власного оточення та колег держустанови вона також виступала на підтримку окупації Криму та частини територій Сходу України. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці про підозру за частиною один та частиною три статті чотириста тридцять шість прим. два. Це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників. Зловмисниці загрожує до восьми років ув'язнення.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.